Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіноча фліска, білесенька, розмір L. Чоловічий фліс. Фірма Страус, розмір L. Такий жіночий тедік. Такий класний. Розмір М. Чоловіча фліска. Розмір М.
Три двісті буде.
Жіноча фліска.
Але він кращий.
Розмір ікс ель.
Але я тут буду показувати.
Добре, але мішок дай. Добрий вечір, ведющий.
Чоловічий фліс.
Де він?
Розмір L.
І дитячі фліси. Дамо.
Де він?
Та телефону що читай.
Жіноча фліска.
А що читати?
Екстра висить.
Розмір сорок шість.
Дитячий спорт екстра. Такий мішечок. Перший сорт.
Жіноча плотна фліска.
Що воно продає?
Перший сорт.
Розмір М.
Це дуже гарний мішок.
Екстра.
Ось такий.
Жіноча фліска на замочку.
О, я хочу ось такий.
Розмір М.
Та не, не кричи.
Ззаді там. А?
Не кричи.
Чоловічий плотний фліс на замочку.
І нас.
Розмір
Все, хоч.
Він
L.
Папа, ведющий.
Жіноча плотна фліска на замочку. Розмір ікс ель.
Ми з коштує.
Вибери.
Чоловічий фліс.
Це що то з коштами? Аля, дивіться, тисяча триста п'ятдесят гривень коштує десять кілограм флісових кофтинок.
Розмір ікс ель. Чоловіча фліска на замочку.
Я показувала красний мішок, великі розміри переважають.
Розмір ікс ель.
І там флісові дві вітровочки є. І пума там є, і Макінзі там є, і
Жіноча плотна фліска на замочку.
О,
Розмір L.
безрукавочка там є.
Варвара, добрий день.
Так, скільки? три чотириста, да?
Така жіноча легесенька.
Дитячий спорт, сорт екстра.
Розмір М.
Ну, вже три чотириста, три двісті.
Три двісті?
Ще одна жіноча.
Ага.
Ви дивитеся Бейбі Бум?
Розмір М.
десять кілограм.
Ми взагалі дитячі.
Чоловічий плотний фліс на замочку.
Його тут багато все зложено, бачиш?
Розмір
Катюша провинилась, та ні.
М.
Хто?
Каже, Вітуха каже, на роботу взяла.
Жіноча.
Катя провинилась.
Розмір С.
Три двісті, дівчата.
Чим я провинилась?
Така чоловіча.
Не хворіла.
Поняла?
Розмір сорок два.
Де?
Спорт одяг є?
І остання жіноча фліска.
Є. Дивись, який підарунок.
Розмір сорок чотири. Я нагадую, що це був фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот
Спорт одяг подарунок.
Де?
гривень.